Люблять шоколад і діти, і дорослі. Кожен з них має свої уподобання та улюблений смак.
Я дуже сильно люблю шоколад, <laughs> можу їсти дуже багато і ну, це смачно. Особливо, коли в тебе якась депресія або стрес, то шоколад дуже допомагає в цій ситуації.
Шоколад – це щастя. Я от спробувала у дівчат топлений шоколад з горою, з горою вершків. Це було взагалі найкраще, що я спробувала в житті.
Я люблю шоколад чорний, от, але дуже не люблю молочний шоколад. <laughs> Тому що молочний шоколад мені нагадує чоловік, який, мужчину, який постійно жаліється на своє життя. <laughs> Оце в мене асоціюється з молочним шоколадом.
Білий, чорний та молочний. Ці види шоколаду різняться між собою не тільки кольором, але й смаком. Це, кажуть кондитери, є наслідком різного способу виготовлення шоколаду та його складників.
Температура топлення білого шоколаду тридцять градусів. Температура топлення молочного шоколаду сорок градусів. Чорний шоколад топиться при температурі сорок градусів також.
Перший шоколад виник у Швейцарії в тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році. Згодом шоколадні крамнички почали з'являтися і в інших країнах. А відтак кожен шоколад має свою батьківщину.
Какао-боби виготовляються в країні Перу, Коста-Ріка, молочний шоколад, Вануату, молочний шоколад, Венесуела, молочний шоколад.
Лікарі-дієтологи застерігають, шоколад категорично забороняється вживати алергетикам та людям, які мають надмірну вагу. Усім іншим можна, але в міру.
Шоколад – це не є базовий щоденний продукт, і його можна вживати не кожен день. От тому що щастя і свято кожен день не буває. Якщо свято буде кожен день, то це вже будуть просто будні.
А ті, хто нехтують порадами лікарів, ризикують стати залежними від шоколаду.
Норма шоколаду в день – це два-три віконечка. Можна їсти, більше ні. Тому що е, там є такі речовини, от ці, які викликають ендорфіни, які своїм е, таким складом нагадують трішки наркотики. І у людей може навіть виникати така ендорфінова залежність. При відміні потім може бути погане самопочуття.
До слова, в давнину люди вірили, що шоколад наділений магічними, медичними та містичними властивостями. В перекладі з латини какао-дерева означають їжа богів. Любов Яременко, Ярослав Левицький. Місцевий час.